Усім привіт, друзі! Я сподіваюся, що у вас все в порядку, що ви в безпеці, а, тому що в нас сьогодні ранок понеділка почався не дуже добре, і якраз таки знімаючи рецепт, готуючи торт, а, я почула багато вибухів і а, думкою було, навіщо я все це роблю, кому потрібні всі ці рецепти. Але знаєте, а, у мене така думка, що якщо є хоч крихітка того, що я зможу вас якось розрадити, підняти настрій чи переключити на щось позитивне в тому шаленому, що відбувається зараз в нашому житті, тоді я буду це робити. І я бажаю всім здоров'я, всім безпеки та любові. І хочу поділитися все ж таки з вами рецептом такого тортика. І я сподіваюся, що у вас буде час, буде бажання та наснага його приготувати. Усіх обіймаю.
Починаємо готувати тісто для млинців. Для цього нам необхідно в сотейничку розтопити вершкове масло і до нього додаємо мед. І все гарно перемішуємо і чекаємо, поки розтане до однорідної консистенції. Коли все розтануло, додаємо одну чайну ложку соди, і ця рідина починає пінитись, ставати світлішою. І на цьому моменті ми виключаємо вогонь та чекаємо, поки все охолоне. І поки все остигає, в окремій ємності ми будемо змішувати яйця. До них додаємо трошки солі та молоко і все ретельно перемішуємо. Тепер вливаємо молоко з яйцями до охолонувшої маси з масла та меду і все гарно замішуємо.
Тепер, замішуючи, додаємо поступово борошно і гарно все перемішуємо, щоб не утворилося комочків. Ось такої консистенції, досить густувати, в нас повинно вийти тісто. І тепер будемо переходити до смаження млинців коржиків. На розігріту пательню я трошки додаю масло і вливаю тісто. І буду обсмажувати з двох сторін приблизно по дві хвилини до гарного золотистого кольору. І ось такі гарні пухкенькі млинці у нас виходять, вони плотніші, ніж звичайні млинці. Тепер я беру тарілочку приблизно такого ж розміру, як млинці, і вирізаю обережно для того, щоб зі всіх сторін було акуратно та однієї форми. А ці краєчка нам знадобляться для того, щоб створити з них крихту, а потім посипати готовий тортик. Тепер переходимо до приготування крему. Для цього нам необхідно двісті п'ятдесят грамів крем-сиру, до нього додаємо сметану, і краще брати двадцятивідсоткової жирності для того, щоб крем був не дуже рідкий. Туди ж я додаю трошки рідкої ванілі, ви можете додати ванільний цукор. І також додаю цукрову пудру, тому що цукор може залишити кристалики і буде відчуватися на смак. І все гарно замішуємо вінчиком. Тепер збираємо тортик. Кожен коржик нам необхідно гарно промазати кремом. І е, накриваємо наступним млинцем і так повторюємо до останнього.
Тепер, як я і казала, краєчки, які в нас залишились, ми перетворюємо на крихту. І вже зверху повністю обмазаний тортик ми посипаємо цією крихтою. І також зверніть увагу, що бока тортика я також обмазала кремом і буду їх обвалювати в цій крихті, притискаючи для того, щоб вона покрила повністю увесь торт. І відправляємо в холодильник мінімум на три години для того, щоб він гарно просочився та не був сухий. Ну і, звичайно, показую вам розріз тортика, щоб ви подивились, який він гарний вийшов і всередині. Ось така краса у нас вийшла. Дуже смачний тортик та дуже легко і швидко готується. Усім рекомендую спробувати.